В дверях с тобой два слова.
Здесь давай поговорим.
А?
Здесь давай поговорим.
Мне есть что тебе лично сказать.
Не говори ничего.
Ты отказываешься, да?
От чего?
Со мной переговорить пару минут.
Да.
Ну, чтоб нормально было. Отказываешься, Ты сейчас официально отказываешься со мной пару минут переговорить.
Нет, да? Да.
Хорошо.
Леша, что случилось? Почему тот человек к тебе подходил?
А я не знаю, кто это вообще.
Кажись, Ляшко приїхав.
Сюда йди.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо.
Отошел, быстро! На выход, мразь! На выход! Вытаскивайте его! Забирайте его! Забирайте его!
Забирай без драки! Без драки забирай! Забирай без драки! Без драки забирай!
Все, приношу вибачення всім журналістам, через 5 хвилин буде прес-конференція.
Ногу подними, ногу подними. Ногу подними.
Долбойоби тут були. Шановні журналісти, колеги, вибачте, хто там постраждав.
Нет, вибачення не Я провокатор.
Расскажи, чем ты лучше.
Кто это такие?
А що?
Ты что, дурак, блядь?
Іди нахер звідси!
Чья прикраса? Ты что, дурак?
Ти назвав, я по голову зараз розіб'ю.
Ты что, дурный, что?
Девчонки, чья прикраса? Женя, не твоя?
Ребят, кончайте.
Отойди, отойди, отойди. За меня спрячь.
Тарас, давай мне камеру. Тарас, давай камеру.
Тримайте себе в руках. Камеру у него забери. Камеру заберите у него.
Держи.
Андрію, привіт. Вітаю, шановні колеги. Давайте, будь ласка, працювати. Провокатори.
Давай.
Слухай, за скільки бабок совість продають?
Что ты дураки, что, блядь?
Камеру выдернули? Камеру выдернули?
Нет. Руку, руку, блядь!
Где? Что вы влаштовуєте? Камеру забрали?
Руки держу, а!
Забрали камеру? Камеру посмотрите, забрали или нет?
Есть,
Камеру.
Я себя хотел.
Камеру давай камеру. Пацаны, камеры забрали. Камеру забирали. Подняли и камеру забрали.
Все.
Камеру забрали? Да.
Да. Цепочку, дайте его.
Цепочку.
Какал ты, блядь? Да, блядь, нахуя, пацаны?
Давай,
а где Барабошка? Подожди.
Писать на тебя, скажи, блядь. Ты, блядь, ты про контачку пописать на тебя, блядь? На тебя пописать, блядь?
Портфель, я тебе сказал.
Пописать на тебя или нет?
Портфель, я тебе сказал.
Показывай.
Ноутбук забирай.
Лежать, блядь, сука, Лёля, я тебе, блядь, чувствую, блядь. Ляжь нахуй, сука. Ляжь, блядь, пидор.
Забираем.
Я, блядь,
лежать, давай, снимай.
Бля, голову нахуй оторву, сука, гандон.
Все, снимай.
А ну дай сюда.
Забрать.
Сюда, блядь.
Дай сумку. У меня нет. Бля, Юра, дай сумку.
У меня нету твоей сумки, ты что, дурак, что ли?
Дай сумку. Віддайте сумку, пацани.
Ми просто, я тут на права гостей, а Олег Валерійович і Дмитро, як він Дмитро Ярославович Чернігівський.
Дайте сумку. Не час, мене ребро болить, я не можу стояти.
Паук! Зуб вибили.
Паук. Дайте сумку, все. Паук, подожди сюди. Я не можу стояти, дайте присісти, бо присісти, не можу стояти.
Вы выйдите,
Я сейчас
Ему надо.
Це провокатор Барабошка, дешева бридня шлюха, яка героїв війни поливає брудом.
Чорна сумка, сумка, ну ребята.
Синя, синя, Шановні,
Можна починати?
Я думаю, що двері закривати не треба, щоб повітря був доступ повітря свіжого.
Тебя пишут? Спортсмени підтягують.
З їхнього боку. А що хочуть спортсмени? Що хочуть спортсмени?
Стас, пиши с руки.
Пропагувати здоровий спосіб життя.
Подключи питание.
А ви думаєте, якщо ми закриємо двері, то що від того поміняється?
Шнур питания.
Да я не могу, надо найти человека, который...
Перш за все хочу щиро подякувати за те, що прийшли на цю Прес-конференцію. Друге, хочу щиро вибачитися за тимчасово завдані.
Тепер офіційно віддайте. Заберіть карточку, камеру віддайте, це гроші коштує.
Карточку.
Забери карточку.
Карточку що заберу.
Как вас зовут? Владимир. Фамилия?
І штатив, пацани, ну йоп.
Шкарпитко.
Да, я, дивись, я тобі свій круг, на, забирай.
Игорь Стах, Игорь Стах.
На, Ну, кручу, блядь, ебать, нахуй.
Газета Чернигов, журналист. А как вас зовут?
Слушай, ты вот тут тоже снимай, как он матерится.
Зараз, не ламай, я тебе прошу.
Снимай, как он матерится.
Будь ласка.
Да, пожалуйста.
Будь ласка, не ламай.
Вы бы вот так же просили снимать, когда избивали. Все-таки материться, по-моему, менее страшное преступление, чем избиение. Вот, пожалуйста, вот одного парня, вот второго.
В присутності трьох народних депутатів.
Третий я не знаю, где.
А ваши ребята лысые такие большие, которые пришли, они тут не занимались избиением? Тут прямо тут. Пойдем, ты сейчас покажешь своих лысых, которые с твоим Алексеем
Молодой человек.
Василь, Василь,
Так а куда вы пошли?
Куда он пошел?
Я стираю, давай, на.
Я же вас просил, пройдемте кому-нибудь, вы сказали, нет, я здесь.
Та не, на, дивись, дивись внутрі, пан. Та бо, блядь.
Доставай. Флешку.
Ти чим?
Громадське телебачення Чернігова.
От дивіться, я стираю все те, що вони хочуть, щоб я стер.
На, держи, я только такой свет нашел.
Открой. Холодный сделал.
От побиття.
Да, я
Раз, два, пацани.
Свет, вверх подними свет.
Все, пацани, видалено нахуй.
Вот это.
Пацани, це...
Давай, это тоже.
Не свети, вверх подними.
Это тоже.
Светлее будет.
Подивись, якщо це то, що вам не подобається.
Все, это тоже все, давай. Все, все удаляй.
Ні, це не то, це до прес-конференції. Це не було ще побиття.
Я говорю, все.
Ні, пацани, це мій матеріал, ніхуя, пацани.
А там еще, Я сейчас...
Ні. Так ні, ну пацани, це мої речі.
Хорошо, флешку доставай.
Флешка гроші, давай мені гроші, тобі продам.
Флешку доставай.
Та це моє. Для чого? Тебе ж на камеру знімають.
Продолжай, не надо, не продолжай.
Для чого вам цирки?
Сейчас мы не против, сейчас правоохранительные органы.
Давайте отойдем в сторону.
Серега, на,
Что? Он поудалял.
Что, внутри никого нет, да?
Да. Серег, мне не надо, иди снимай.
Не надо?
Нет.
І зараз одразу зайшли представники Радикальної партії і Лозовий, народний депутат Лозовий відразу почав бити Олексія Дурнєва.
І разом з ним там було присутньо порядка 10 хлопців міцної статури. І вони всі разом заламали і всі разом продовжували бити.
Спортивний. Ігор Мосійчук. Кинув на землю, били ногами по голові.
Потім підійшов Мосийчук і також паралельно з тим продовжував бити, народний депутат.
По ребрам.
Скажите, пожалуйста, свои данные.
Ні, не дані, ми запишемо заяву, пояснення.
Так я понимаю, вы заяву будете писать.
При чим тут дані?
Вы же будете обращаться в милицию, так же?
Звичайно. Слухай.
Нам же надо ваши фамилия, имя, отчество.
Давай, Вася, хай пише. Барабошко Олександр Олександрович.
Давайте пишіть, заява.
По месту рождения?
24.02.90.
Подождите, пожалуйста.
Місто Київ. Вулиця Горького. Квартира 102. Хай ми не заперечуємо.
Так він знімає, він має право. Я не заперечую, що мої дані будуть висвітлені, не заперечую.
Кричите, нужно.
Я хочу говорити так, як хочу, а ви є посібник злочину. Бо ви спочатку зайшли і просили, щоб ми вийшли.
Давайте разберемся.
Впевнений, ти
Молодой человек,
Впевнений.
мене бачиш?
Бачу, є на камеру записано.
давайте с нами.
Де, покажи.
Как фамилия?
Ага, вже забрали одні відео, все.
Как фамилия у вас?
Ну що, ти бачив мене, що?
Да, бачу.
Що ти ріжеш?
Як ваше прізвище?
Що ти ріжеш?
Як ваше прізвище?
Шкарпітка.
Шкарпітка, ну це ясно, що Шкарпітка.
До цього тобі не було ясно.
Крутчак Василь Васильович.
Говори тихіше. Надо.
Це не моє.
А руку на серце не
Дивись,
Вот,
хочеш класти?
дивись.
подивіться, Вася, покажись, обернися спиною.
Зараз, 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 зараз.
Як тебе звуть? Руку на серце ти не відмовляєшся класти, да? Ти ж це зніми це.
Я можу, що хочеш зробити.
Це ж ти не покажеш. Ну що ти починаєш від.
Просто.
Це ж ти не.
Та ніхто з тобою не говорить, йди звідси.
А ты не кричи, слышишь?
Не слишикай мені.
Такой борзой стал или что?
Да.
Ты борзой стал?
Да.
Свидетели, видите, почему у него бывают раны на
Так а сейчас вы его провоцируете.
Слышь, а вы не хамите там, алло.
Куда? Я разговариваю с человеком.
Не хамите.
Ты не влезай тоже в разговор.
Да вы не хамите, я к вам на вы, а не тыкай мне.
Кому я?
Слушай, уважаемый.
Вы не влезайте в разговор тогда, уважаемый.
Хорошо.
Я общался с человеком, не с вами общался, если ты хочешь.
Я вам дав чітку відповідь, чітку аргументовану відповідь. Хто ви такі для того, щоб...
Тебе відповідь, я Володимир Шкарпітка, я тобі представився.
Вот, Володимир Вася, тихо, Володимир Шкарпітка, я вам даю відповідь. Хто ви такі, щоб мені вказувати, щоб я клав...
Що значить, хто такий? Громадянин України, я тебе не вказую, я тебе запитую.
От я вам як громадянину України відповідаю, що це не моїх рук справа і ніяку руку на серце я вам не буду класти через те, що ви не священик А і не моя мама чи тато Б. Вам ясно, вам зрозуміло, чи ви ще хочете якусь ситуацію спровокувати?
Тобто у вас такі... Ні, Твоя позиція зрозуміла, дякую.
Все, окей, дуже дякую.
Василий Васильевич, можно вас на секундочку?
Нам далі немає про що з вами розмовляти.
Я відповім на питання, що тут відбулося і чому відбулося. По-перше, всі люди, які виносили дурня, це герої Майдана. Це люди, які пройшли Грушевську, Інститутську, фронт 1 грудня, які захищали територіальну цілісність країни. Це українські патріоти. Вони пам'ятають цю потвору, яка тут була, і яка провокувала, розвішувала тут бігборди і тому подібні речі. Вони пам'ятають, як він влаштовував подібні провокації ще на початках революції і тому подібне. Для нас була справа честі покарати цю людину. Ця людина була покарана.
Шановні колеги, я хотів всіх вас, шановні журналісти, нам немає часу займатися шоу, як це роблять дехто із так званих кандидатів на підхваті в Березенка. Ми приїхали в Чернігів не лише для того, щоб провести прес-конференцію, а й для того, щоб захистити інтереси жителів Чернігова. Зокрема, зараз у Чернігові незаконно вирубується рекреаційна зона, ліси на Кордівці. На Савчука. Зараз депутати від фракції Радикальної партії. Ми їдемо туди, ми знесемо там забор, ми встановимо там пост цілодобового чергування і ми не дамо знищити рекреаційну зону для жителів Чернігова, для того, щоб побудувати там нові маєтки. От для чого ми приїхали в Чернігів. Слухайте, ходімо.
Парни, перемещайтесь.
А ну давайте. Шановні хлопці, а ну давайте, вони хочуть.
Це, як ми розуміємо, охорона пана Ляшка, котра зараз...
Що, Лозовий, давай сам на сам вийдемо.
Лозовий, сам на сам, я побитий, давай сам на сам.
Давай, кто там, ребята, идите сюда.
Лозовий!
Ну давай сам на сам. Я же сказал Лозовий. Ти ще хочеш? Тихо, тихо, тихо.
Що ти з потиком?
Тихо, вони провокують перед
Не піддаватися на провокації. Я звертаюсь, хто старший з міліції?
Так затримайте міліціонера.
Я питаю, де старший з міліції? Хто керує тут? Хлопці, а ну, бандитів прибрали, що стоїте?
Дайте коридор, дайте пройти.
Прибрали бандитів.
Некрасиво бросать.
Що, Ляшко, як? Нормально тітушками прикриватися?
Слухай, ти за тітушку будеш ригати.
Ляшко підарас!
Шмыри, сука, за него, блядь. Пошли один на один, Вася,
Ти ригать будеш, ублюдок!
Руки забрать, блядь. Руки забрал от него, бегом, блядь. Борси, блядь. Ты уже показал свое истинное лицо.
Сусун, блядь! Ляшко!
Ось так названий Лебедине озеро.
Блядь, ну давай
Лозовий прокладка, іди сюди, блядь! Сам на сам!
Олег Валерьевич, ваш родной город, почему с охраной?
Тому що такі підерасти, як ви тут ходите.
Тобто ви зараз журналіста називаєте підарасом?
Це не журналісти.
Ігор Стах, журналіст.
Поїхали, да. Не пхайся. До зустрічі.
Степан, сядь до мене в машину. Значить, хлопці, скоординуйте, щоб всі машини.
У мене вже вроді тріщина, розумієш? Ви мене били групою. Ігор, ти сам на сам готовий зі мною вийти?
Вася, Давай, давай, ти виздоровієш потім.
як мужик розібратися? Я здоровий, я готовий сьогодні. Ігор, для чого ти мене бив? Для чого ти мене бив?
А?
Для чого ти мене бив? Ти мене бив. Я просив, Ігор, на що ти це робиш? Та, куди ви його захищаєте? Куди? Так, він, затримуйте, затримуйте, затримуйте його. Да. Ігор, затримуйте, от людину, яка била.
Почему він уезжает? Почему вы не задерживаете? Держите человека, алло!
Яка била людей.
Держите человека, алло! Милиция!
Будь ласка, скажіть, будь ласка, чому ви не затримали цих людей?
Пацани,
Ви як правоохоронці.
А що ти угрожаєш?
Ты за них защищаешься?
Та підійди!
Дай людині поговорити,
Ігор, Ігор, виходь, серйозно.
Вот десятки свидетелей, что они избивали, почему вы их не задерживаете?
Це тітушки Ляшка! Виходь!
Держи дверь.
Давай выходи, блядь.
Выйдите, как вы?
Выходи.
Виходь, Ігор! Ігор, виходь! Ти такий здоровий, один на один при всіх! Є!
Обеспечьте выезд машины.
Давай, ребят, наперед!
Наперед подойдите!
Міліція, затримуйте! Міліція,
Міліція, затримуйте! Міліція з народом!
Пацаны, наперед! Наперед!
Кончай! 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 Давай отсюда! Давай с Чернигова! С Чернигова давай! Давай отсюда! Давай с Чернигова! Давай с Чернигова! С Чернигова давай! Идите отсюда! Идите отсюда! Идите в Киев свой! Кончай! Кончай! Идите, идите отсюда! Идите, идите отсюда! Идите! Идите отсюда! Что вы творите? Что вы творите?
Выезжай смелее!
Пацаны, давай машину! Что ты ломаешь? Что ты ломаешь? Что ты ломаешь? Машину!
Кончайте! Ты сюда, блядь!
Кончай, кончай, кончай!
Какой отработать?
Давай!
Какое? В сторону! В сторону!
Кончай! Кончай!
Тихо, тихо, тихо! Что такое?
Кончайте!
Тобто вам відірвали, так? Під час силового заходу.
Да.
Ваши данные записали?
Не, не силового, а
Ну, коли хлопці увірвались, так?
Да. Да.
Угу. Дякую.
Мгм.
То есть вы гарантируете, что это компенсируется ребятам, да, журналистам?
Мы в этом не виноваты, но мы организовывали, поэтому мы компенсируем. Ну ви що, не бачите, чим Дурнєв займається в Чернігові зараз?
От чому, яка була інформація?
Він займається провокаціями. Відповідно, провокація відбулася, коли він прийшов до нашого штабу, там, де Блаушем, коли він ще був кандидатом в депутат.
Угу.
І ви знаєте про цю провокацію, так?
Угу.
Там, де він приніс пакет з відповідними речами. Якщо б ми там йому пояснили, що цього робити не треба, так як треба пояснити, то, напевно, б не було інших моментів. Людина приїхала в Чернігів творити провокації. Навіщо це Чернігів? Чернігів потрібно зрозуміти, кого вони зараз обирають депутатом Верховної Ради. Ляшко, як всеукраїнський лідер, приїхав пояснити і позицію партії, чому зняли кандидата і так далі. Ви бачите, які в них були інструменти для того, щоб прийти на конференцію. Ви бачили, так?
Ну, лежить воно один із них там ще досі.
Ну так це нормально. Тобто це називається провокація.